Браслет, який може приглянути за дітьми, починає випускати відомий південнокорейський виробник електроніки. У пристрої, що кріпиться на руку малюка, вмонтована камера. Батькам достатньо зателефонувати на цей пристрій, і вони побачать все, що відбувається навколо своїх нащадків. А щоб забезпечити правильне харчування та побут малечі, достатньо просто вибирати якісні продукти та товари. Як це зробити у нашій програмі? Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: рибка з димком. Який вид копчення збереже у скумбрії максимальну кількість корисних речовин і як на дотик переконатися у свіжості риби.
Если мы надавим на рыбу, то с нее не должны вытекать, э, вытекать жир.
Варіації на тему кави. Які кавоварки здатні стати домашнім творцем улюбленого напою і чому вони бояться колодязної та бюветної води.
Многое содержание солей, которые производят к поломке бойлера, нагревательного элемента кофеварок.
Безпечна гігієна для дитячого волосся. З якого віку можна застосовувати шампунь для малечі і чого в його складі лікарі категорично не допускають.
В шампуне для малыша не должно быть этого средства, либо оно должно быть в минимальных количествах.
Аксесуар, що захищає від морозу. Чому виробники найчастіше роблять плетені рукавички напівнатуральними, а шкіряні мають бути такими, що дають волю пальцям.
Кожа мягкая, нитка шелковая, как правило. Их в кон- прям впритык лучше не брать.
Скумбрія – поживна і смачна риба. Її користь беззаперечна. М'ясо цієї риби могло б стати основою еліксиру молодості, кажуть дієтологи. Адже в скумбрії є майже все необхідне організму людини, щоб у будь-якому віці вести активне життя. Дуже популярна у нас ця риба холодного копчення. Проте фахівці застерігають, в такому вигляді вона принесе користь, якщо нею не зловживати. Оптимальна норма споживання не частіше двох разів на тиждень. А як визначити її якість? Рубрика «Найкраще до столу».
Одна з найулюбленіших копчених рибок українців – скумбрія. Статистика показує, що року ми споживаємо понад шість тисяч тонн цієї риби. Готують скумбрію як за державним стандартом, так і за технічними умовами.
Якщо ми купуємо рибу копчену, яка вироблена за технічними умовами, до речі, це дуже часто спостерігається, це говорить про те, що риба була вироблена не за класичною технологією.
Існують два види копчення риби – холодне і гаряче. Риба холодного копчення готується протягом декількох діб, під час яких скумбрія коптиться і висушується одночасно.
Риба холодного копчення проходить тривалий процес коптіння, температура не вище за сорок градусів Цельсія.
Саме така рибка зберігає у собі всі корисні речовини, кажуть експерти.
Она может служить источником железа, фосфора, если это морская рыба, это йод, это могут быть какие-то э, различные полезные жиры из класса омега, известные как омега три, например.
Технологія гарячого коптіння виглядає дещо інакше.
Риба гарячого копчення проходить значно менший процес коптіння, але температура йде вище від вісімдесяти градусів. Спочатку риба підсушується для того, щоб щільність зберегти, щоб вона у нас не розвалилася в процесі коптіння. Потім риба підко-, проварюється, потім підкопчується.
Обираючи рибний делікатес, спочатку зверніть увагу на місце продажу товару.
Хранится рыба э, в, э, короб- э, в коробках, в камерах х- при температуре от минус двух до плюс пяти.
Також можна знайти скумбрію у вакуумній упаковці.
Якщо вакуум пакування, то дуже, дуже бажано і обов'язково зберігати хоча б температура мінус чотири, мінус вісім була.
На вітрині тушки розміщують за загальними ознаками.
По размерному ряду рыба. Э, с гол- Есть э, скумбрия с головой, скумбрия без головы, горячего копчения, холодного копчения. И по размерному ряду э, от трёхсот до четырёхсот э, грамм и от четырёхсот до шестисот грамм.
Рибка гарячого копчення зазвичай перетягнута канатом, зберігається така морська красуня лише сімдесят дві години. А от термін придатності скумбрії холодного копчення може досягати місяця. При покупці попросіть продавця показати вам тушку. Ви маєте впевнитись у її якості. Наш герой Олександр завзятий річковий рибалка, але називає себе справжнім цінителем морської скумбрії. Він каже, перша ознака якості – привабливий зовнішній вигляд.
Цвет должен быть живым, ярким, а, плавники должны быть ровными, а, полностью все, но в первую очередь мы обращаем внимание на боковые справа-слева и на задний, самый главный плавник. А, дальше, если мы надавим на рыбу, то с нее не должны вытекать, э, вытекать жир.
Якщо ж поверхня скумбрії жирна або волога, це може вказувати на те, що рибку декілька разів заморожували.
Це не допускається, це сприяє розвитку плісняви, патогенних мікроорганізмів, інших небажаних явищ щодо псування даної продукції.
Скумбрія холодного копчення не повинна бути зморщена, а риба, приготовлена за гарячою технологією, не має містити пухирів. Ціна на скумбрію коливається від сімдесяти до ста гривень за кілограм.
сорок тисяч доларів коштує найдорожча у світі кавова машина. Вона може приготувати сто шістдесят п'ять видів кави та напоїв із неї. У побуті навряд чи знадобляться всі функції цього пристрою, кажуть наші журналісти. Краще придбати такий, який просто готуватиме улюблену каву. Які кавоварки пропонують наші торгові мережі і як вибрати надійні? Рубрика «Домашні помічники».
Ранок кожного дня у Ольги починається зі стаканчика кави, придбаного на вулиці.
Дякую. Я щоранку купую каву у вуличних кіосках, тому що розчину я не люблю, а кавоварку ще собі не придбала. Не можу визначитись з моделлю.
Кавоварки у крамницях електротоварів дійсно представлені дуже широко. Усі вони поділяються загалом на три типи – кавомашини, еспресо та крапельні. Останні складаються з двох відсіків для води, меленої кави та чаші для напою.
Принцип действия э, капельной кофеварочки: вы заливаете сюда водичку холодненькую. Э, В контейнер вы засыпаете молот, только молотый кофе э, в сито нейлоновое. Нагревается вода до девяноста градусов и прокапывается через э, кофе и поступает сюда в колбочку. Потом образуется кофейный напиточек.
Такі агрегати коштують від двохсот п'ятдесяти до однієї тисячі двохсот гривень. На ціну впливає матеріал корпуса, пластиковий буде дешевший.
Те, которые подороже, они идут в металле. Там идет металлическая, э, металлический верх, где подогревается вода, э, вода и э, чаша металлическая.
Чаша теж може бути зроблена з різної сировини, і це позначиться на вартості.
Пластиковая чаша будет идти самая дешевая, но а, пластик, так как он м, бывает свойство отдает какой-то запах, это не очень хорошо.
Скляний виріб, хоч і крихкіший та дорожчий, проте не подарує вашій каві ніяких сторонніх запахів.
Крапельні кавоварки мають свої переваги. Через простоту конструкції вони надійні в експлуатації.
В капельных кофеварках особо поломок э, таких не возникает. Там либо же требуется замена фильтра, либо же уже прям замена м, самой колбы, которые разбивают очень часто.
Однак дуже міцну каву еспресо крапельна помічниця не зможе приготувати. Для цього підійде її сестра еспресо-кавоварка. Там через мелену каву окріп проходить під тиском.
Эспрессо кофеварки готовят уже под давлением в пятнадцать бар. За счет этого, конечно, это одна из составляющих приготовления кофе эспрессо.
Такі кавоварки коштують від однієї тисячі двохсот гривень. Для приготування напою у таких агрегатах використовується спеціальний ріжок, який ще називається холдером.
Специальной ложкой мы насыпаем э, кофе. Чуть-чуть темперуем, чтобы оно равномерно было у нас утрамбовано. Потом мы э, этот э, холдер вставляем, закрепляем. Ждем, пока э, кофеварка разогреется.
Майте на увазі, що усі еспресо-кавоварки, незважаючи на ціну, готують напій однаковий за смаком. А от за вишуканий дизайн доведеться доплачувати.
Температурный режим, давление, холдер, крема, фильтра – это то, что влияет, они будут одинаковые. Красивый, яркий сегмент, они будут чуть подороже. Это идет дизайнерская серия.
Ще дорожче обійдеться вам віп-представниця кавоварної братії – кавомашина. Коштує такий пристрій від п'яти до тридцяти шести тисяч гривень. За такі гроші вона буде готувати вам не лише еспресо, а й лате, макіято, капучино та інші кавові напої. І каву в машину можна завантажувати навіть зернами.
Вы просто засыпаете зерна в кофемашину, так как здесь встроенные жерновые кофемолки из металла, и вы просто заливаете воду в размере один и восемь литр воды. Просто закрываете, и одним нажатием на кнопку у вас уже готовится такой кофейный напиток, как кофе эспрессо.
А от у сервісному центрі, де ремонтують кавоварки, кажуть, що купити правильну кавоварку – то ще не вся справа. Щоб вона якісно виконувала свої функції, апарат потрібно правильно експлуатувати.
Надо пользоваться очищенной водичкой, не газированной, не кипяченой, именно чистой. Э, Нельзя использовать воду, которая с бюветов, водичку с колодцев. Она там очень много, много содержания солей, которые производят к поломки бойлера, нагревательного элемента кофеварок.
Крім того, виготовлені в Європі моделі потребують особливої напруги електромережі.
Для идеальной работы кофейного оборудования напряжение в сети должно быть двести тридцать вольт. Э, Это по европейским стандартам. Мы рекомендуем ставить стабилизаторы для того, чтобы кофеварка работала корректно.
Приємного кавування! У другій частині програми ви побачите, наскільки прозорим має бути дитячий шампунь, аби довести свою натуральність, та в чому небезпека тісних рукавичок. Далі ми розкажемо про таке. Безпечна гігієна для дитячого волосся, з якого віку можна застосовувати шампунь для малечі і чого в його складі лікарі категорично не допускають.
В шампуне для малыша не должно быть этого средства, либо оно должно быть в минимальных количествах.
Аксесуар, що захищає від морозу. Чому виробники найчастіше роблять плетені рукавички напівнатуральними, а шкіряні мають бути такими, що дають волю пальцям.
Кожа мягкая, нитка шелковая, как правило. Их в кон- в- прям впритык лучше не брать.
Свою зіркову кар'єру голлівудська акторка з українським корінням Міла Йовович розпочала з реклами дитячого шампуню. Це було наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Проте на той час цей засіб для миття голови вже був широко відомий у США та Європі і почав з'являтися у нас. Педіатри ще тоді наголошували, що малечі потрібен саме дитячий шампунь, який бережно очищатиме їхнє ще не зміцніле волосся і не викликатиме алергії. Як правильно підбирати цей гігієнічний засіб – наступна рубрика.
П'ятирічна Ліля залюбки демонструє па, який вміє танцювати. Дівчинка в майбутньому бачить себе на великій сцені.
Когда я вырасту, я буду актрисой, потому что у меня очень красивые волосы, и я за ними ухаживаю.
Щоправда, зараз за волоссям Лілі та її сестрички Емілі доглядає мама. Жінка вважає, що найголовніше – це правильно підібрати шампунь. З такою думкою погоджуються і лікарі.
Чтобы не иметь проблем в будущем, э, надо обращать внимание на то, какого качества моющее средство, э, что в составе, э, с какого возраста должно применяться.
Тож, вибираючи шампунь для малечі, насамперед зверніть увагу на те, для якого віку він призначений.
Если на шампуне написано «можно использовать с первых дней», то этот шампунь идеально подойдет для новорожденных детей.
Шампунем для немовлят можна митися від народження і до шкільного віку. А от якщо на флаконі такого напису немає, то це означає, що засіб слід використовувати лише для дитини, якій більше трьох років. Уважно прочитайте склад на маркуванні.
В шампунях для взрослых часто используется лаурилсульфат натрия. В шампуне для малыша не должно быть этого средства, либо оно должно быть в минимальных количествах, то есть в маркировке оно должно стоять на самом последнем месте.
Віддайте перевагу засобу, у складі якого є натуральні вітамінні та трав'яні добавки. Щоб купання для дитини було комфортним, краще підібрати шампунь, що не викликатиме сліз.
Если на упаковке указано, э, что этот шампунь не вызывает слез, то шампунь содержит э, минимум э, всяких добавок, то, то, что может вызвать слезы. Но э, такие шампуни тоже следует пре- перед э, использованием ребенком э, использовать на себе.
Однак пам'ятайте, що безслізні шампуні можуть гірше милитися, адже в них менше піноутворюючих інгредієнтів, які можуть подразнювати слизову оболонку. Ліпше обрати шампунь без запаху, адже парфумовані добавки можуть викликати подразнення. Те саме стосується і барвників.
Более натурального шампуня дол- не должно быть никакого цвета. Он должен быть как можно более прозрачным.
Подивіться на термін придатності. Для дитячих шампунів він може бути від вісімнадцяти до тридцяти шести місяців.
Обращайте внимание на саму печать э, сроков годности, чтобы она не была повреждена либо же заклеена.
Вибирайте флакон, яким буде зручно користуватися.
Шампунь не должен сразу в больших количествах выливаться, и дозатор должен быть удобным. То есть э, ба- бутылочка не должна выскальзывать из рук мамы.
Ще кілька слів про те, як часто слід мити голівку.
В первые три месяца жизни ребенка рекомендовано головку мыть каждый день, потому что э, голова имеет большое количество сальных желез, и они активно работают, и кожное сало должно удаляться.
А старшим дітям мити голівку можна один раз в чотири-сім днів.
И Лилечке, и Милечке мы моем голову раз в неделю. Вот. Деткам часто мыть голову не рекомендуют, ну и в принципе нет такой э, потребности.
І насамкінець про ціну. Якісний дитячий шампунь обійдеться вам від тридцяти до шістдесяти гривень за флакон. Приємного купання і легкої пінки!
Історики кажуть, що рукавиці, подібні до сучасних, у нас з'явилися у тринадцятому столітті. Причому тоді їх носили тільки селяни. Вони одягали одразу кілька пар. Спочатку плетені, їх називали спідні, а зверху хутряні, ворсом назовні. Князі та заможні люди ховали руки від морозу у широкі рукава. Які рукавиці пропонують сучасні модельєри – наші журналісти.
Стильні аксесуари, а разом з тим і незамінні охоронці наших рук – рукавички. Раніше їх носили не тільки взимку, щоб пальці не мерзли, а й влітку, аби шкіра на руках не засмагала.
Но самое главное, от чего защищали перчатки, это же, конечно, от инфекций. Легче постирать перчатки. Если ты на улице, то все, все, что касалось рук, брали в перчатках.
Нині активно цим аксесуаром ми користуємось більше в холодну пору року. Якщо раніше рукавички виготовлялися з атласу чи шовку, то тепер їх шиють з інших матеріалів.
Это кожаные, замшевые, кашемировые, вязка и трикотаж.
Найбюджетніший варіант зимового захисника – плетені або вовняні рукавички. Вони бувають різними. Найпоширеніші – натуральні лише наполовину.
Основа пятьдесят шерсть стандартная, где-то приблизительно, как правило, фабрики вяжут пятьдесят шерсть, пятьдесят акрил.
Додавання акрилу забезпечує рукавичкам яскравий колір та надає виробу потрібної форми. До того ж робить вовну приємнішою на дотик. Подібні моделі зазвичай не мають чіткого контуру, вони добре тягнуться. Єдине, на що варто звернути увагу, це на резинку виробу. Вона має щільно прилягати до зап'ястка, але не передавлювати його. А от повністю вовняні рукавички слід обирати за іншою схемою.
То есть эта перчатка подбирается уже по размеру, по объему руки и по длине пальцев. Вы меряете и подбирают вам размер.
Вовняні рукавички мають щільно прилягати до руки. Аби виріб служив довго, за ними треба правильно доглядати. Прати такі моделі треба лише вручну і бажано в холодній воді, адже вовна може сісти. Якщо ви шукаєте вишуканіший варіант, до вашої уваги шкіряні або замшеві рукавички. Зимові моделі цих аксесуарів зазвичай шиють з підкладками.
В кожаных эта вязочка идет шерстяная, плюшевая, махровая. И есть э, кролик там стриженный, овчинка стриженная, ну, то есть такие более утонченные. Есть на на цигейки, но это уже более такие мужские.
Матеріал утеплювача може бути яким завгодно, адже і шкіра, і замша досить щільні за своєю структурою, тому в будь-якому випадку такі рукавички будуть теплими.
Раніше вважалося, що шкіряні рукавички мають сидіти впритул до пальців. Нині фахівці цю думку спростовують.
Сейчас не та кожа, как бы сейчас шьют э, по фасону, как бы они, кожа мягкая, нитка шелковая, как правило, их в кон- в- прям впритык лучше не брать.
Адже шовкова нитка може просто порвати тоненьку шкіру, лайку. Обираючи, зверніть увагу на якість швів. Вони мають бути рівненькими та акуратними. Обов'язково поміряйте обидві рукавиці. Наша героїня Анастасія обожнює зиму, адже кожного дня може хизуватись різними рукавичками. Серед розмаїття зимових аксесуарів Настя надає перевагу замшевим моделям.
Мои самые любимые перчатки – это эти замшевые. Но, к сожалению, замша очень быстро загрязняется. И э, я перепробовала уже очень много разных способов, чтобы э, они выглядели как новенькие. И, как оказалось, самый действенный способ – это э, пар.
Настя каже, для того, щоб позбавитись плям на замші, достатньо рукавички добре пропарити і легенько протерти ганчіркою. Після того, як ми розібрались з матеріалами рукавичок, слід поговорити про їх фасони.
Есть у нас перчатка, это с пальцами, есть варежки, которые идут, наверное, ну, всегда мы с детства знаем, когда пальчики вместе теплее, но это уже зависит от предпочитаний человека.
Останнім часом широкою популярністю користуються моделі-трансформери. Вони дуже зручні, адже дозволяють користуватись телефоном, не знімаючи аксесуару. Довжину рукавички слід обирати в залежності від верхнього одягу. Стилісти стверджують, в першу чергу рукавиця – це аксесуар. Тому можна не боятися обирати моделі яскравих кольорів, цікавих фактур та оригінальних обробок.
В этом сезоне стоит выбирать все то, что не банально, все то, что будет ярко, и перчатки, они должны создавать в образе акцент, то есть выделяться от общего наряда.
Отож, обирайте якісні аксесуари, вони не тільки захистять ваші руки від холоду, а й піднімуть настрій серед зимового дня.
Якщо людина впевнено йде до своєї мрії і прагне жити так, як собі уявляє, то успіх прийде обов'язково, іноді зовсім несподівано, казав американський письменник Генрі Торо. Якщо ви прислухаєтеся до порад наших журналістів щодо вибору якісних товарів, ваш успіх буде прогнозований. Бо лише серед якості народжується гідне життя. До зустрічі за тиждень.